Добрий ранок, малята! Починаємо заняття. І я запрошую вас у гості до моєї бабусі. Вона дуже рада, що ми до неї завітали. Ми з вами зараз знаходимося на подвір'ї. Тут так гарно та затишно. А чи хочете ви дізнатися, хто ще живе на подвір'ї з бабусею? Слухайте загадки. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки, молодці. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, паче збутий двір увесь. Хто це діс, діти? Звісно, пес. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочка дає малятам. Завжди будьте здорові і подякуйте корові, молодці. Хрюкає вона, хрю, хрю, дуже їсти я люблю. У багнуці спить щодня, це замурзана свиня. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Так, це вівця. Я пасуся на лужку в хутряному кожушку, гострі ріжки, бе, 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 налякаю я тебе. Так, діти, це коза. Молодці, малята. А зараз ми назвемо тварин, які живуть у бабусі. Кішка, собачка, корова, свиня, вівця і коза. Дітки, ці тварини називаються свійські тварини, бо вони живуть коло господаря вдома. Вони приносять велику користь людям і піклування. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто що їсть». Приготувалися. Корова їсть зелену траву, свіже сіно, буряк.
Коза любить дуже капусту, соковитий буряк, качани і травку зелену. Вівця травичку зелену, яблучка і пшеничку. Собака дуже любить кісточки, свіже м'яско і, звісно, каші добрі. Кішка полюбляє молоко, ласує ним, ганяється за мишками і дуже любить рибку. Так, діти, ви молодці. Зараз я пропоную вам зліпити отаку кицю гарненьку, сіреньку. Подивіться на неї, яка вона вийшла у мене. Пропоную вам зліпити разом зі мною таку саму. Із сірого пластиліну ми зліпили коло. А тепер його давайте я приплюсну трошки, сформую голівку киці нашої. Так, придавила трохи. Приєднаємо вушка. У киці два вушка. Підправимо їх, приплюснемо і приєднаємо до голівки. Зверніть увагу, що вам нагадує форма вух. Вуха схожі на трикутнички. Оченята вже зробила чорненькі їм. А тепер з такої тонесенької ковбаски ми зробимо що? Давайте її зігнемо трошки. Мабуть, ви вже здогадались, що це. І приєднаємо, приплюснемо. Звісно, це вуса нашої киці. Все підправимо.
А тепер будемо формувати тулуб киці. Так само овальчик, його трошки згладили. Одна сторона повинна бути трошки товщою. Я вам її показала. Із двох таких шматочків, товстеньких, маленьких, ми зробимо задні лапки нашій киці. Так само приєднали їх до тулуба. Трошки більше ковбаски по довжині. Ми з них зробимо передні лапки. Одну лапку приєднуємо до тіла. Тепер беремо другу. Так само приєднали, примазали. І ще беремо отаку ковбаску я зробила, таку длинненьку, длинненьку. Ну, ви вже, мать, здогадались, да, що це буде? Молодці. Так, це буде хвост нашої киці. І залишилося приєднати головку до тулуба. Треба все гарненько підправити, приплюснути, де це потрібно. Із білого шматочка ми такої овальної форми зробимо грудку нашій киці. Подивіться, яка вона вже нарядна стає. Гарненько придавили. І розові щічки можна зробити ось тут, бачите? І вже киця в нас готова. Молодці діти, всі ви уважно слухали, хтось і робив разом зі мною. До побачення. Я вам дякую. До нових зустрічей.